Засіяні мінами поля – один із наслідків нинішньої російсько-української війни. І хоча чимало земель від загарбників уже звільнено, господарювати на них неможливо. Проте директор однієї агрокомпанії, що на Харківщині, наперекір усьому, однаково планує вести весняно-польові роботи. Він не став чекати допомоги від перевантажених саперів і придумав, як очистити свої землі самотужки. Олександр Кривцов розробив трактор, який може витримувати вибухи. У розробці використав броню пошкодженої російської військової техніки. Також купив систему, яка дає змогу керувати трактором дистанційно з ковша екскаватора, який перебуває поруч.
Ми зайнялися цим чисто з того, що сроки сівби вже підійшли, а ми нічого не можемо робити, тому що ДСНС дуже зайнятий.
Начальник підрозділу розмінування ДСНС, який наглядає за роботою трактора-розмінувальника Сергій Дудак, зазначив, що через великий обсяг роботи очищувати поля просто ніколи.
Обсяги дуже великі. Наприклад, це поле, ну, це не один рік треба вручну розміновувати, щоб дати гарантію, що тут нічого немає.
За словами Сергія Дудака, такий трактор – дуже добра ідея, бо всередині немає водія і ризик для життя виключений. До того ж, він дає змогу розчистити набагато більшу територію, якщо порівнювати з ручним розмінуванням. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, росіяни замінували приблизно 30% території України.